Так, готую собі обід. Зараз знімаю шкірку. Так, шкірку зняла, тепер обріжу м'якоть. Жирок хай буде, не буду його викидати. Нехай буде. Так, що тут? Це буде завтра якийсь супчик приготую. Тепер ріжу на шматочки і ріжу на шматочки, а потім поблендерю. Чесничок, дрібку солі і яйце. І подрібню. Так. Чищу кабачок, потру, посолю, відіжму і додам у фарш. І будуть такі котлетки. Тим часом ставлю варити гречку. Тут 4 ложки буде мені і на сьогодні, і на завтра.
Так, а зараз натираю кабачок. Підсолю трішки, бо сіль така якась скажена. Нехай постоїть трішки, тоді відіжму, постоїть трішки, потім відіжму сок. Постояв вже кабачок. Зараз я його віддавлю. Так. Так. Перекидаю в цю мисочку і зараз перемішаю. Тоді побачу, може, додам щось висівки чи що, бо наче жидкувате. Даю спеції. Тримаються кучки. Так, все ставлю в духовку. Салатик з одного огірочка і одного помідорка. Цибулька. Так, котлетки вже готові. Можна обідати. Каші можна 100 грам. Ще покладу одну котлетку. 227 грамів котлетки.
Ну, нехай так і буде. Може залишу, не знаю. Мій обід. Каша гречана, котлетки курячі і салат з помідора і з огірочка. І зап'ю чаєм. Всім смачного. Так, все. 20 минут другої, це я з 8 години, да, пройшло 5 годин і 20 хвилин. Ну, вже їсти хочу. Ну, так, щоб раніше, то я б вже каву пила б, сир би їла. Так що так, треба, щоб був режим. Оце я так примітила. Режим і все. Ну, трошки я затягнула з обідом. Ну, я не хотіла. От о 13 годині я ще не хотіла. О, мені хтось дзвонить. Так, що я вам казала, забула. Ну, що режим треба, да? Все. Якщо котлеток мені буде забагато, я вам скажу. Якщо ні, якщо я наїмся двома котлетками, то наїмся. Якщо ні, то ні. Все, давайте. Всім смачного. Котлетка залишилась, я наїлась. Слава Богу. <laughs> Це така проблема. Боїшся, що не наїсися. Що це таке? Як мені одна писала, без психолога не обійтись. Може і так. 16:35. Я вже захотіла їсти. Це значить, скільки я їла? У півдругої, да? Вже половина п'ятої, ну, так це правильно. Перекушую. У мене сир 30 грамів і яблучко. І чай. Чай з підсолоджувачем, бо так мені захотілося. Перечитала ваші коментарі, там повідповідала. Дивіться. Так, а я п'ю чай. А потім десь я о 7 годині повечеряю. А може, десь половина восьмої. Це буде у нас що? Буде рівно 3 години пройде. Ну, тоді і повечеряю. І не брешу, а ніс свербить. На вулиці така спека. 30 градусів. Куди там виходить?
Ще раз зробила пов'язку, поміняла. Мені хтось написав, може, у вас ружа, ну, по-нашому рожа. Ні. Я зайшла в Google, подивилася, ружа, значить, там і температура, і лихоманка, і ще щось. Ну, в мене такого немає. А, і пухирці вискакують, нема в мене пухирів. Ну і отак зараз притихло. Я не знаю, може, якийсь укус. Щось вкусило мене. Якийсь павук чи метелик. Так що так. На вечір у мене буде капуста тушена із котлетками. Ось. Так, зараз я ріжу капусту, цибульку, коротше, тушу капусту. Так, в капусту я додала спецій, перчик, перчик червоний, перчик чорний. Так, а зараз додам ось такі у мене помідори. І сюди ж покладу котлетки. Ті, що я запікала на обід. Все, нехай пропарюється моя вечеря. Отака смакота. Так, там мені дівчатка написали прикласти капустяний лист. Зараз прикладу. Ще раз мочила, ще раз перев'язувала. Ой, що воно? Ну, таке. Ну, не сильно й тверде, ну. Ну, таке. Так. Прикладаю капустяний лист. Так, як ви писали. Таке хороше. О. І примотаю.
Так, щоб все тут захватило. Отак. Хороше таке прохолодне, може, й поможе. Хто його знає, що воно таке? Непонятно. Так, де в мене оце кінець? Мокрий. Так. Ще мені цього не хватало. Оце. Якийсь капець. Як не одне, так друге, як не друге, так третє. Сережа телефон поламався, не бере зарядку. Та Женя йому вислав. Хай Бог милує. Та й оце таке, дівчата. Все щось та не так, як треба. І так все життя. Так, все ще попробується. Ну, приємне таке, прохолодне. Так, зараз 6:30, ще їсти я не хочу. Поїм о 7:30 або о 8. Так, ну що, дівчатка, вечерю ви мою бачили, я вам показувала. От, що я приготувала. Поїм я пізніше, бо я ще не хочу. Я о 5, да, чи пів п'ятого було. Пила чай, то я ще нічого не хочу. От, а на вечір я поїм, бо я знаю, що я буду хотіти серед ночі їсти. Нічого там страшного немає. Котлети — це білки, і капуста — це клітковина. Та і все. Ну що, дівчатка, будемо на сьогодні вже ми прощатися.
Дякую, що ви мене дивилися, що ви мене дивитесь, що присвячуєте мені свій час дорогоцінний, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал, що пишете мені коментарі, поради даєте. Ви мене підтримуєте. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення, бережіть себе.